Будинок та все майно в ньому втратила під час пожежі багатодітна родина з Долинської на Кіровоградщині. Майже 2 тижні, як вони залишились без свого дому. Від диму задихнулись кіт та коза, яка була поряд у будівлі. Родина врятувалась, бо вночі прокинувся старший син і побачив вогонь, розповідає власниця будинку Тетяна Білуха.
Я побігла в комнату. Меншого я не могла знайти, бо в одіялі запутався. Я його отож бігом взяла, викинула. І я тормознулася. Не знаю, чого я тормознула. Вже диму, я вже почала, вже чую, що я вже зараз сознання потеряю. Я не знаю, що я шукала. Потім вспомнила, робоча сумка, не знаю, чи згоріла, чи не згоріла. Барсетку чоловікову, телефони я це взяла, бо все телефон якраз отут, а все ж було. Все ж бігом. Помню, що я була в нижній білизні і в футболочці. Як я випригувала.
Ми зразу через це вікно, бо тут не могли, двох'яруска у нас стояла. Сюди швидко, малий, старший вискочив, жінка подає мені середнього, меншого, і документи трохи нам викинула, ну а остальні згоріли.
Тетяна та Олександр виховують трьох синів. Причину займання у будинку встановили рятувальники.
Причина пожежі – коротке замкнення електромережі.
Оце ось замкнуло отут. Тут балка було з дерева зроблено, і оце воно тут тліло ось. Бачите, як воно пішло. І тліло, тліло, а коли двері малий оці відкрив, і воно оце купол, оце і зразу різко огонь пішов. Комп'ютери погоріли, ну все, що наживали, все погоріло. Дві плазми згоріло. Сильно больно на душі та й все. Просто що 10 років дбали, дбали, і все за один момент згоріло.
Згорілий дім подружжя хоче відновити.
Все таке необхідне для дітей в мене є. Я ще працюю, зараз на больничному, а там усе буде, ну, наладиться. Я хочу у своїй хаті. Хата від бабушки осталась, я не можу.
Нині живуть у будинку родички. Кажуть, з найнеобхіднішого потрібні меблі та комп'ютер для навчання дітей. За програмою соціального захисту родині виділили матеріальну допомогу, сказала секретарка виконавчого комітету міськради Сніжана Скороход.
Родина підпадає під цю категорію, по якій буде виділено 3 тисячі гривень. Ну, це максимум, який можна. Крім того, владою дана родина забезпечена новими простирадлами, подушками, матрацами, збіжжям, засоби особистої гігієни.
За підрахунками подружжя, на відновлення будинку потрібно щонайменше 300 тисяч гривень. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.